Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимося, як на мапі Live Oaks проти дев'ятих рівнів СТБшка сьогодні буде ставити дев'ятки на місце. От сьогодні дуже чудовий бій, дивимося разом з вами. Як я вже сказав, кидає нас до дев'ятих рівнів, можна сказати, що це нубочка. Ну, чому я сказав нубочка? Бо тому що немає жодної артилерії. Сьогодні нам розв'язані руки, але все одно дуже непростий вибір нам буде сьогодні. Будемо витягувати дуже такі прикрі бої. Так і що ж, відразу дивимося, як забирають цю низину біля водички команда противника. І зараз тут чотири стежки перевалилися. Так, що це був за такі постріли, як мене влучили в ка пе зе п'ятдесят Т. От не знаю, можливо, навіть цей постріл один з який зараз на початку бою був. Можливо, він навіть і зарішає. Так, дивимося, що ми зараз набагато менше нас тут є. Ну, не набагато, можливо, отут є ще є Phase один, тобто їх чотири чи п'ять проти нас п'ять. Але все одно ми від'їжджаємо назад. У нас КВН просто шикарніші. Тим більше ми зараз переключаємося уже на голдові кумулятивні снаряди. Так і, до речі, сьогодні за кермом СТБшки грає гравець ніком Шокерікс Ц Ц. Грає він повністю абсолютно на результат, адже у нас повністю все спорядження бонове, навіть інструкція стоїть на досилач. Не знаю, до якої він перезарядки він аж дійшов, це просто, швидше за все, більше вже розкочегарити неможливо, швидше за все, адже повністю все бонове, ну, ще залежить від того, як прокачаний екіпаж, швидше за все, на максимум. Тобто у нас плюс-мінус п'ять з половиною перезарядка секунд при альфі триста шістдесят. Подивимося, скільки пробивають кумулятиви. триста тридцять. Чудово. Стандартне пробиття, наприклад, таке як в об'єкта сто сорок, якщо я не помиляюся, звичайно. Так, і зараз працюємо ми по перезарядці. Зараз ка пе зе п'ятдесят Т, сто п'ятдесят шість хітпонтів, так, забирають наші союзники. І дивлячись на мінімапу, от зараз ми програємо тут дуже та дуже сильно, один чотири рахунок уже. І зараз нашу команду, наших союзників на важких танках, які поїхали у місто, швидше за все зараз буде команда противника продавлювати. Вже подивіться, скільки там є ціла орава противників зібралася, там навіть П Т САУ приїхали, такі як об'єкт два шість вісім варіант чотири, Т сто десять А чотири. Так і що ж, як я і говорив, зараз там вже два важких танки забирають, об'єкт два п'ять сім та Е сімдесят п'ять. Залишається тільки об'єкт сімсот п'ятдесят два. Зараз от команда противника в місті, зараз продавлять місто і будуть рухатися в напрямку нашої бази. От треба, треба нам тут якось закінчувати з цими противниками. От, звичайно, збоку це дуже легко виглядає, але насправді от у нас дуже така появилася дилема. От це був просто шикарніший, просто дуже шикарний шот. Зараз шикарно залітає, двісті дев'яносто два вилітає по Е п'ятдесят М, тобто ми його відправляємо в наступний бій, це дуже чудово, шість вісім рахунок, і вже забрали останнього важкого танка, як я й говорив, в місті, і зараз орава противників рухається в напрямку нашої бази. Тут на прикритті є Бочата П та наш, наша бабаха. Наша бабаха, що вона зараз взагалі виробляє? От вона зараз стоїть в низинці, він навіть не бачить, чоловік, що зараз там ціла орава буде їхати нас обкружати, просто зажимати нас в тіски. А от зараз там, на цьому напрямку, туди ми були на водичці, зараз наша команда розібралася. І боїться, що Крикс виїжджати, адже зараз хто-небудь міг під'їхати сюди ближче і зараз просто нас висвітити. Та зараз команда противника могла зараз по нас відпрацювати. Тут на чолі з П Т АМОНом, так, бабаха є, ну чому б не дати декілька шотиків, ще чудово залітає з гусеницею, але відразу він полагодив її. Це що погано, звичайно, для нас. Було б дуже чудово хоча б щось мінуснути. Не залітає, ну, звичайно, не кожного разу буде залітати. вісім вісім рахунок, і як Панзер Е сто, швидше за все його зараз противники бояться? Ні, не бояться, Прожето шістдесят шість просто їде в нього, можливо, як Панзер Е сто наш союзний відстрілявся, був на перезарядці, так і що ж, ми його на перекації разом з союзниками добираємо, ми встигаємо йому навіть дві пайки дати, у нас так розкочегарена гармата. Тобто перезарядка, перезарядка нашої гармати мається на увазі. Так, і знову як Панзер Е сто дав пробиття по П Т АМОНу, об'єкту два шість вісім варіант чотири, понад тисячу хітпойнтиків вилітає по ньому дуже чудово. п'ятдесят чотири хітпойнтика тільки залишається в нашого як Панзера. Тобто потенційно він ще хоча б один шотик може дати. Саме головне, йому зараз не злитися. Ну, артилерія його забрати не може, бо тому що вона відсутня в цьому бою, що не може не тішити. Так, і знаходимо бабаху. Відразу команда союзників відразу починає по ньому працювати. Так і що ж, у нас така шикарна перезарядка, що навіть ми швидше зробили постріл, ніж наш союзний Бачата П. Можливо, у нього був останній снаряд, якщо я дуже сильно сумніваюся, але все може бути. одинадцять дев'ять рахунок уже, і ми ще досі програємо по хітпойнтам на команду, майже на півтори тисячі по хітпойнтам. Тобто зараз у нас так якби більше гармат, але все одно програємо по хітпойнтам, адже от такі танки, як Т сто десять чотири, е, і хто там ще був, Т десять, Ц Ц один М К два, вони не були в колі промальовування, тобто вони можуть бути не фулові. Може бути менше хітпойнтів на команду, бо тому що, ще раз повторюся, не було отих танків в нашому колі промальовування.
Зараз, якщо хтось з наших союзників, можливо, навіть ми її підсвітимо когось з противників, будемо знати більш детально. Вже сім тисяч двісті сорок дев'ять завданої шкоди, дев'ятсот одинадцять асистику, та ще й дві тисячі двісті двадцять ми заблокували, заблокували своєю бронею. Дуже та дуже чудово. Три фрага, до речі, ще й у нас на рахунку, і стоїмо отут. Зараз Т сто десять Е чотири приїжджає з так званої водички, і зараз шапку облизав снаряд Т сто десять Е чотири по нашій бабасі. Хоча б не, не влучив, це вже дуже добре. Адже кожна гармата у нас на рахунку зараз, тим більше під кінець бою. Їдемо в сторону Е чотири, не знаю, можливо, хтось їде, можливо, приїхав, можливо, ні, ще на підтримку Е чотири. І боїмося виїжджати, адже Е чотири може зараз нам пробити на сімсот п'ятдесят потенційного, вісімсот вісімнадцять у нас залишається хітпойнтиків, тобто потенційно він у нього навіть альфа може вилетіти. Він, ми можемо бути для нього навіть шотними, але він там десь далеко, не знаю, що він там дивиться, зашкірився трішечки, стоїть, що він робить, їде в нашу сторону. Так, вирішує Шокерікс поїхати по лівій частині, по лівій стороні зараз будемо переїжджати, можливо, навіть вдасться його обдурити, саме головне, щоб ми зараз не зустрілися отут біля оцього кущика, бо дуже та дуже погано було. Е чотири приїжджає сюди, сто двадцять один Б, швидше за все його заагрив, і Е чотири на нас навіть не дивиться. Ми вже даємо другий постріл, можливо, навіть зараз третій буде, так і аж тепер почав розвертатися Е чотири в нашу сторону, але вже запізно, бо тому що ми з підпалом його забираємо. Це був четвертий фраг на нашому рахунку, вісім з половиною тисяч у нас уже в кишені. Три танки противника тільки залишаються. Т десять, Паттон танк та Ц Ц один М К два. І зараз я, до речі, не зрозумів, хто зараз зробив постріл по рельєфу. От ви бачили, там розірвався снарядик, невідомо, що це, можливо, хтось з наших союзників, а можливо і Паттон танк, який знаходиться десь поблизу, недалеко від Бачата АП. От Бачата АП зараз зайняв таку трішечки грамотну позицію. От він зараз так став, що він буде світити абсолютно з усіх напрямків, з центру водички та з міста, якщо танки противника вирішать їхати давити на нашу базу. Ну, але яких є менше, то швидше за все нам треба наступати, але все одно ще стоїмо. Так, Т десять, сто двадцять дев'ять хітпойнтиків в нього тільки залишається. І не пощастило, не пощастило, не залітає наш снарядик. Хто це забирає? сто двадцять один Б. Ну, у нього там кумулятиви пробивають сто двадцять один Б триста п'ятдесят міліметрів броні, тобто в нього набагато більше пробиття на двадцять міліметрів, ніж наші кумулятиви. У нас кумулятив тільки один снарядик залишається. Шокерікс перекидає на бронебійний, зараз має завантажений, і про запас залишив один кумулятивний снаряд про всяк випадок, якщо він знадобиться.
Так, і сто двадцять один Б просить, просить ще одного фрага, хоче забрати для, для завдання, пише для О Б З, швидше за все, для особистих бойових завдань. Можливо, все, все може бути. У нього три фрага, хоче четверту. Ну, подивимося, <laughs> вдасться йому здобути чи ні. Їдемо, ну, не витримує Шокерікс. Їдемо, адже вже десять хвилин бою вже пройшло. І два танки, ну їх треба зажимати, як би там не було. Не поїдуть противники, не поїдуть давити, вони бачать, що тільки два їх залишилось, який сенс на них чекати, як вони не поїдуть. Ну, і рухаємось, рухаємось от сюди, туди потенційно можуть бути противники, і знаходимо Ц Ц один М К два. Так, і що його? Ні, я думав, що, що вилетів, але ні, все ж таки живий. І погано, що зараз наші союзники нам допомагають, вже нам зараз треба дамашки. Так, і що, ми його не пробиваємо, не опускається гармата, і сто шість хітпонтиків. От сто шість хітпонтиків. От пам'ятаєте оцих сто шість хітпонтиків, які ми потенційно могли забрати в кришку башти? Ну, а фейл був чи ні, напишіть обов'язково в коментарях. Не знаю. Чому я акцентував свою увагу на цих сто з лишнім хітпойнтиків. Побачите, зараз Паттон танк у нас дев'ять тисяч двісті п'ятдесят хітпойнтиків в кишені. І їдемо до Паттон танка, ми для нього шотні, і у СТБшки як такої броні немає. Тобто треба трішечки акуратніше ще й відіграти. Два шотика нам, швидше за все, буде замало. Нам треба три шотика давати на альфу, щоб у нас було десять ка. Так, і що, бортик не пробиваємо бронебійним снарядом. Боже, як відкрутило. Що відкрутило, то відкрутило. Ну, не знаю навіть, як це прокоментувати. Приїжджаємо в борт, так і що, ми його добираємо. От скажіть, яка невезуха, от яке невезіння було в нашого Шокерікса. вісімдесят хітпойнтиків йому тільки не вистачає до десяти ка. Скільки разів він міг їх завдати, тільки відкрутило. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.